Так, давайте помаленьку почнемо. Пані Ірино, я хочу вам передати від тернополян, всіх небайдужих, хто бачив вас в фільмі, хто бачить ваше відео. Люди насправді дуже щиро радіють, коли вас бачать. Просили вам передати міцного здоров'я, щоб ви трималися.
Боже, дякую.
І дуже просили, щоб якомога більше можна було бачити і чути ваших спогадів в інтернеті.
Боже мій.
Якщо маєте можливість, то щось їм скажіть, передайте, вони обов'язково вас будуть бачити.
Так, прошу передати тим людям, які так відзиваються і так прийняли то до серця, мені то приємно, дуже навіть приємно. Прошу їм передати мою повагу до них і так само з найкращими побажаннями, щоб Боже дала їм здоров'я, їхнім родинам, щоб мир, спокій і злагода були в родині і в нашій Україні, щоб пересталося вже, щоб пересталися ті кулі рвати, і бомби, і все, і Бог знає що. Щоб та війна закінчилася, щоб люди жили собі спокійно. Та ніхто нічого не вимагає, бо знає чого. Ну хоч спокою того не дати людям в данішній час. Та вистачить. Мені, я з 32-го року, то я пережила три війни. Так, 39-й рік, 41-й рік, 44-й рік. Мої внуки, Назар і Славчик, мене питають: бабцю, якось я не знаю, що їм так, кажу, бабцю, бабцю, колись собі таке могла подумати, що ще прийдеться переживати одну війну. Я кажу, ні, ні, мої золота, ні. Ні, навіть ніколи на думку такого не приходило, що ну всяко було, але щоб війна була, яка війна? Війна закінчується, фашизм закінчився, закінчився війна. А з ким війна? З нашими побратимами? З братньою державою? Але що зробимо? Видно, така наша доля. Ми не загарбали чужих земель, ми межі чужої держави не переступали. А якщо переступаємо, то законно переступаємо. І дай їм Боже здоров'я, бо вони дуже Україні помогли. А то що по селах ті будови, то все, то з чиєї помочі. Поїхали туди, люди заробили і присилали додому, тут будували.